Ростиславе, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, власне, ми знаємо, що Тетяну Козаченко допитують як свідка, зрозуміло, в якій справі, але чи ви вже писали якісь звернення щодо того, як намагались провести обшук слідчі міліції в квартирі Тетяни Козаченко, що вони, власне, порушили і чому вже аж пізніше допустили слідчого в її помешкання, і чи не було там порушень при проведенні обшуку?
Ну, дивіться, насамперед я хочу звернути увагу, що досудове слідство воно неналежним чином підготувалося, так як суд надав право одному слідчому проводити обшук, а приїхали зовсім інші особи, які були працівниками міліції, слідчими за посадою, але ніяк не за процесуальним статусом слідчими. Відповідно, як захисник, ми не допустили їх до обшуку, що, звичайно, викликало їхнє здивування, але тим не менше законність восторжествувала. Відповідно, для того, щоб уникнути різних інсинуацій, приїхав слідчий, який був уповноважений судом на проведення обшуку, вів себе максимально коректно, проводив все у відповідності до закону, оформлені були всі документи і, відповідно, обшук на тому і закінчився. Звісно, що нічого знайдено і те, що було цікаво для слідства, не було. Крім того, що хочу звернути увагу, крім того, слідчий надав повістку про виклик завтра зранку на допит до головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ України.
Ага. Так, я також поправлюся, що на завтра викликають Тетяну Козаченко на допит в МВС, а не сьогодні. Сьогодні там тільки провели обшук. Скажіть, будь ласка, Ростиславе, а от говорила ваша підзахисна про те, що вона думає, що ці обшуки пов'язані з тим, що вона намагалася люструвати ще деяких високих посадовців, зокрема, і, можливо, із керівників самого Міністерства внутрішніх справ, які до неї, власне, і направили слідчих. Що ви знаєте про це і взагалі, як ваша підопічна пов'язує ці обшуки?
Ви знаєте,
З чим?
Ви знаєте, я вважаю, що це домисли, що конкретно звертатися. Є конкретне кримінальне провадження, яке пов'язано з підробленням листа. І, ну, зрозуміло, що ним можна скористатися будь-кому. Але як правник, ну, я не можу сказати, що це пов'язано з якимись особами і це видно з документів. Звісно, що Тетяна Козаченко займає достатньо активну громадянську позицію. Мало того, вона очолює достатньо серйозний орган, Її діяльність є в достатній мірі успішною, наскільки це можливо, і вона викликає незадоволення багатьох представників вже бувшої влади, які яким чином тримаються зараз на місцях. Тому, звісно, це можна використати цю кримінальну справу для того, щоб якимось чином на неї робити тиск. І я, в принципі, вважаю, що це саме пов'язано саме з її професійною діяльністю.
Дуже вам дякуємо за інформацію.